Ну що, друзі, вітаю вас знову. Сьогодні знаходимося знову в нашому цехові. Хочемо вам коротко презентувати деякі наші роботи, які ми робимо під ключ, і зробити вам невелику екскурсію. На даному виробництві, друзі, багато є етапів, за які би ми хотіли розказати. Але більший акцент ми будемо говорити на тому, щоб ви бачили, як ми робимо ваші дерев'яні сходинки. От можете бачити деякі комплекти, які ми вже закінчуємо під ключ. Тобто це буде ось один комплект ми будемо відправляти на Дубно. З тої сторони робиться комплект, який ми будемо відправляти на Білу Церкву. Можете бачити, от з цієї сторони вже стоять готові тетиви, готові косури, сходинки, ось такі балясини Ч П У. Вони вже є готові, вирізблені з нашого цеха, які вже є вкомплектовані. Тобто це ще буде підрізатися під розмір, буде вкомплектовуватись, також буде запаковуватись таку стреч-плівку або пленку і буде відправлятися на монтаж. Йдемо далі. Можете бачити ось такі сучасні станки. Це маємо шліфовочний, який також є дуже і дуже необхідний на виробництві. Можете бачити, з цієї сторони є в нас деякі такі заготовки Ч П У, це маємо на двері. З правої сторони знову комплектація нового заказу, це маємо буковий заказ під ключ. З цієї сторони можете бачити, також є шліфовка. <clears throat> З неї ми маємо ось такі ламелі, з яких ми потім склеюємо обшивочну доску, склеюємо спеціальні філинки для того, аби обшивати також і сходи. З правої сторони можете бачити, вже йде шліфовка ось таких філонок, які теж будуть йти на двері, на вікна і на обшивку сходів. Тут можете бачити, вони вже є готові, вишліфовані. Йдемо далі. З правої сторони можете бачити, є заготовки, які є вже з вайм вийшли, висушені ось такі великі щити, які встоюються. Після того вони йдуть в шліфовку, і також ми з них робимо обшивочні доски для сходів і для дверей. Ось можете бачити такі ставні, які е, ставляться. Оце у нас є заказ на, на Італію. З цієї сторони можете дивитися, з правої сторони вони також є е, там більше тридцяти штук, для того, аби закривалися вікна під ключ. Ми вам теж це покажемо, як ставляться вікна, і потім от такими штуками вони закриваються для того, аби зберегти від сонячних промінів, від доща і так далі. Це дуже цікаво. От з цієї сторони можете бачити, у нас відбувається сама склейка. Дивіться, який неймовірно величезний щит. Ось таке тільки ми робимо на даний момент. Із таких великих щитів ми можемо потім вирізати будь-що. Вирізаються спеціальні заготовки для ліжок, для дверей, для сходів і також для вікон. З цієї сторони можете бачити, вже також є заготовки, які складаються в, е, на спеціальний столаж під розміри, для того, аби теж робити підшивку і обшивку даних сходів. Ідемо далі.
Оператор наш не дуже встигає, але ми стараємося. От в цьому, на цій стороні ми можемо бачити також заготовку. От дивіться, з цієї сторони ми маємо вже готову заготовку. Це маємо ясенева дубова, яка вийшла із сушки. Вона потім йде через рейсмус, через шліфовку, вирізається ось на такі маленькі щити, потім йде через чотирьохсторонній, через шліфовку, і ми робимо щити. З правої сторони можете бачити, також є вже заготовки, які є зроблені також під ключ, вони є пронумеровані е, на стелажіях, на таких поличках, і ми потім з них беремо і теж склеїмо ваші сходинки. Переходимо в цех інший, далі.